На Рівненській АЕС відбувся перший етап щорічного конкурсу наукових доповідей серед молодих спеціалістів компанії віком до 35 років. Координатори конкурсу на РАЕС – організація молоді первинної профспілкової організації підприємства. Захід відбувається за сприяння адміністрації та профспілки атомної станції.
Завдяки тому, що у нас сьогодні є така молодь, яка не стоїть на місці, яка весь час пропонує нові проекти, нове бачення, вирішення тих чи інших питань, це, власне, і впливає на розвиток нашої держави. Досить таки цікаво послухати наукові доповіді наших працівників станції, які бачать розвиток, які бачать за цим розвитком майбутнє нашої держави, нашої атомної станції.
Цьогоріч виявили бажання презентувати свої проекти п'ятеро атомників Рівненської АЕС. Це працівники навчально-тренувального центру, цеху теплової автоматики та вимірювань, а також служби аналізу безпеки та служби надійності ресурсу та продовження експлуатації. Представниця останньої Галина Мацюк вже вдруге бере участь у конкурсі наукових доповідей. Минулого року була призеркою першого етапу і презентувала свою роботу у Києві.
Минулого року у мене тема була по удосконаленню транспортного забезпечення ВП РАЕС, а в цьому році тематика щодо управління ризиками як частина повсякденного життя. Пропозиція даного проекту полягає в наступному, щоб зробити єдиний довідник, єдину базу з всіма вже ідентифікованими ризиками на сьогоднішній день у ВП РАЕС. Як результат, це дозволить підвищити ефективність та продуктивність діяльності РАЕС.
Неодноразовий учасник конкурсу наукових доповідей Іван Чепурко, інструктор навчально-тренувального центру. Молодий фахівець має досвід у профорієнтаційній діяльності РАЕС серед старшокласників міста супутника та 30-кілометрової зони спостереження. Тож вкотре презентував новий проєкт у цьому напрямі.
Проєкт у мене соціального спрямування, і він направлений на підвищення рівня профільних знань з фізики серед учнів 7-9 класів, як зони спостереження Рівненської, так і міста Вараш, як його невід'ємної частини.
Молодий атомник додає, нам потрібно прищеплювати учням любов до точних наук. Каже, разом із представниками «Укрят» прагнемо створити базову школу у місті супутнику, де діти зможуть підвищити рівень знань з фізики та дізнатися все про атомну галузь і її важливість.
Після перемоги станом на сьогодні ми вже бачимо, що Україну буде очікувати ядерний ренесанс. А відповідно нам потрібно мати, скажімо, кадровий резерв.
Наукову роботу Івана Чепурка конкурсна комісія визнала найкращою у соціально-профспілковому напрямі. У виробничому перемогу здобув Андрій Семенов. Працівник служби аналізу безпеки презентував проєкт «Модернізація додаткової системи аварійної живильної води енергоблоків 1-2 РАЕС для підживлення парогенераторів реакторної установки ВВЕР-1000 при аварії з повним знеструмленням».
Безпеки АЕС приділяється найвищий пріоритет, і тому вирішив реалізувати свої можливості для покращення рівня безпеки станції.
Конкурсне журі оцінювало соціальну та наукову актуальність, доцільність та оригінальність тем, ймовірність їх реалізації на Рівненській АЕС, доказовість суджень, авторство та вміння доповідача цікаво презентувати свої напрацювання. Загалом, зауважив голова суддівської комісії, усі роботи заслуговують на увагу та подальшу реалізацію на підприємстві.
Бачимо, що наші працівники – це не тільки висококваліфіковані спеціалісти, яких ми там готуємо, відбираємо, навчаємо і так далі, а вони являються також і якимось двигуном, який дозволяє покращувати наше виробництво.
Конкурсна комісія визначила не тільки переможців, а й володарів другого та третього місць соціально-профспілкового та виробничого напрямів. Усі отримали дипломи та грошові винагороди. Володарі найкращих проєктів презентуватимуть свої напрацювання на фінальному етапі конкурсу наукових доповідей, який традиційно відбудеться в головному офісі НАЕК «Енергоатом» у Києві. Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».